Як національна ідея обґрунтовується в релігійному досвіді. І так сталося, що от іудейський релігійний досвід дуже важко зрозуміти представникам інших релігій, тому що цей досвід національний, тому що, як в самому Танахі говориться, що сам єврейський народ створений Богом по завету з Авраамом, щоб виконати певне завдання, місію. А якщо є певна місія, за якою і створений цей народ, це дано йому і в певному релігійному відчутті, і на підставі цього і формується національна ідея. А якщо ми звертаємося, наприклад, до християнства, то там, навпаки, немає ні Елліна, ні іудея, тобто християнство космополітичне. І таким чином виникає окремо релігійний досвід і окремо соціальне життя. То, що в іудейському релігійному досвіді це єдине, то в християнському досвіді це окремо. А оскільки соціальне життя реальне і до нього потрібно адаптуватися, то коли християни адаптуються до соціального життя і адаптують свою релігійну практику, вони відривають від екзистенційного досвіду, і таким чином виникає певна ідеологізація релігійного досвіду християнства. І от виникає протиставлення. Тобто на внутрішньому екзистенційному досвіді це одне, а на зовнішньому досвіді, соціальному досвіді це не тільки інше, а буває і протилежно. Тобто буває так, що на соціальному рівні така національна ідея, яка обґрунтується на соціальному рівні, вона суперечить внутрішньому релігійному досвіду людей. Ось це проблема. І тут було цікаво подивитися, от як це розв'язується в іудаїзмі, тому що там є досвід того, що є внутрішній екзистенційний вимір спілкування з Богом розкритий в якомусь колективному просторі. А в християнстві така ж спроба також є. Но тільки коли іудеї починають говорити про свій внутрішній досвід, ми сприймаємо інакше. Тобто ми сприймаємо в певних вже поняттях, які звикли трактувати ідеологічно. Тобто, от, наприклад, саме слово «колективний». Тобто для іудея це те, що пов'язано з певною релігійною місією, певним внутрішнім досвідом, тобто зобов'язанням перед Богом, внутрішнім обов'язком перед Богом. А для нас колективне – це є щось таке притаманне зовнішньому соціальному простору, який не пов'язаний з індивідуальним, а навпаки протиставляється індивідуальному. І так виходить, що у нас немає навіть понять щоб перекласти те, про що, от, наприклад, іудеї говорять про свій досвід, на нашу систему понять, тому що ми починаємо розуміти протилежно. І ось тоді я починаю шукати всередині себе, от що я можу знайти в своєму внутрішньому досвіді, щоб обґрунтувати те, що говорить, наприклад, от, Пінхас Полонський. То я от розумію так, що для мене вимір з Богом – це внутрішній, індивідуальний. І в релігії до цього індивідуального виміру можна долучитися тільки через спілкування. Тобто є вимір внутрішнього спілкування мене з Богом, це одне, і є вимір спілкування з людьми. І ось коли два ці виміри пересікаються, пов'язані один з одним, то і виникає і певна релігійна традиція. І дотриматися до цієї традиції неможливо вне досвіду спілкування. Тобто, щоб я міг відчувати певний колективний досвід з іншими людьми, потрібен простір, простір спілкування, а спілкування на внутрішньому особистісному рівні. І це не те ж саме, що соціальне розуміння спілкування, не те, що сам там соціальні інституції тощо. І ось я думаю, як це зрозуміти, як це відчувати всередині себе. Я так розумію, що от є соціальний зовнішній простір, і там є певні завдання, і вони примушують, щоб я діяв в певному напрямку. Але я не погоджуюсь, тому що це суперечить внутрішньому відчуттю мене. І є суперечність між тим, що вимагає від мене зовнішня соціальна реальність, від того, на що я спрямований. І таким чином я вчиняю не так, як від мене вимагає зовнішня реальність, а як я відчуваю внутрішній зобов'язок перед Богом на підставі спілкування з Богом. І це створює певний напрямок моєї волі. Це вектор волі, на що я спрямований. Тобто я керуюсь не зовнішніми обставинами, як приймати рішення, а я керуюся вектором, своїм вектором внутрішнім діяти на підставі богоспілкування, і таким чином я здатний діяти вільно. І ось якщо я відчуваю, що інші люди також мають такий же вектор, і ми знаходимося в одному просторі спілкування, ми відчуваємо один вектор, в якому ми діємо, ми здатні вільно діяти стосовно цього вектору, незалежно від обставин, то цей вектор стає нашою ідеєю. Тобто ідея – це наша здатність розуміти наш спільний вектор, на який ми спрямовані. І ця ідея нас мобілізує. І якщо ми ідентифікуємося з цією ідеєю, то це і є те, що можна казати, колективна ідея самоідентифікації. Не в соціальному сенсі, як якась інституція соціальна, а в внутрішньому екзистенційному сенсі, як те, що ми відчуваємо якусь супричетність у нашому внутрішньому самовизначенні і в спрямованості нашої волі на те, що дає змогу нам мобілізуватися, щоб разом щось зробити. І ось тут виникають різні рівні самоідентифікації. От те, що говорить Пінхас Полонський стосовно Ізраїлю, я так розумію, що у них є внутрішній досвід, є ідея, яка мобілізує, і оскільки цей внутрішній досвід релігійний, і також одночасно і національний, то там ця ідея збігається національний і релігійний досвід. І це специфіка. Но я думаю, що насправді в різних умовах рівні самоідентифікації може бути різними. Може бути тільки національна, може бути релігійна, може бути космополітична, а в цій космополітичній позиції може бути орієнтація на певну культурні обставини, така культурна самоідентифікація. Тобто є різні варіанти ідентифікації, не обов'язково пов'язані з національною. Просто от специфіка іудаїзму, вона така національна. Але як нам застосувати це, як нам как би зрозуміти от нашу самоідентифікацію? Я розумію тільки одним чином, що має от ознакою такої самоідентифікації це відчуття відповідальності. Якщо я відчуваю, що я відповідальний за всіх тих, з ким я відчуваю один вектор, супричетність в дії з іншими людьми, от, діям їх в нашій спільній спрямованості, і відчуваю так, що здатний відчувати сором, якщо хтось інший не так щось робить. Ось це ознака, що створена колективна самоідентифікація, це є колективний суб'єкт. Такий колективний суб'єкт, який може бути і нацією, який може бути і релігійною спільнотою, який може бути якоюсь соціальною спільнотою, це вже залежить від обставин. Ось так сталося, що іудейська спільнота, вона одночасно і релігійна, і національна. Це склалося так через то откровення, яке вони отримали. Християни отримали інше откровення. Вони отримали таке універсальне откровення, де немає ні елліна, ні іудея, але в своєму соціальному просторі у них є поле різних можливостей. Вони можуть створити на підставі свого откровення різні культурні традиції, втілювати їх в різних державах. І буває так, що от їх соціальна практика дуже часто призводить до того, що вони протиставляють свою соціальну практику своєму релігійному досвіду. Це буває. Можна і не протиставляти. Якщо розуміти, що їх національна практика, культурна практика Вона виконує певну задачу для всього світу. Тобто вона має своє місце для всього світу. Тобто, якщо ми зберігаємо якийсь космополітичний погляд на нашу національну чи культурну практику. Я думаю, що це от і є те, що дає нам як подарунок християнства. Здатність космополітично подивитися на нашу національну практику, на нашу культурну практику, на наше соціальне життя. Тобто ми дивимося на нашу как би творчість, культурну національну творчість не з позиції окремої нації, а з позиції цілого, то, що ми привносимо в світ в цілому от в своїй національно-культурній діяльності. Ось таким чином, я бачу, можна пов'язати от в християнстві національну творчість, національну практику, національне життя з космополітичним, універсальним релігійним досвідом, який полягає в основі християнства. Ну от це такий варіант. Тобто в цьому універсальному досвіді я відчуваю богоспілкування, відчуваю причетність людей до цього. На цьому визначається мій вектор соціальної дії. І цей вектор перетворюється в спільну національну ідею чи культурну ідею, яка нас поєднує в соціальному просторі для певної практики. І от тут виникає небезпека, тому що між ідеєю і досвідом є такі щось всередині, між ними є якась соціальна ідея, яка переводить на таку зрозумілу для всіх соціальну мову, на що ми спрямовані. І от ця соціальна ідея вже, вона перетвориться дуже часто на певну соціальну ідеологію, яка протиставляється і внутрішньому екзистенційному досвіду, і головній меті, тобто місія, яку ми виконуємо. І ось тут є така проблема, що от певна ідеологізація, вона не тільки протиставляється, а витисняє, тому що часто за змістом вона протилежна тому внутрішньому досвіду, який у нас є.